Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і в нас ще одне відео по Ендфілду. Ви могли помітити, що у попередньому відео я нічого не сказав про Ендгейм. І справа в тому, що, по-перше, я тоді ще не повністю до кінця пройшов наявного контенту, і я все ще сподівався, що він все ж таки в цій грі є. Однак на даний момент ендгейму в Ендфілді немає. І постає питання, а чим же займатися, коли ви вже пройшли сюжет, і взагалі у вас все готово, що можна зробити? По-перше, коли ви прокачаєте регіон повністю до четвертого рівня, то генеруватися кількість місцевої валюти буде у вас вельми висока. І я раджу обирати тут саппорт персонажа з ось цим другим бафом. Якщо є, звісно, третій баф також плюс до другого, то беріть такого персонажа, однак здебільшого обирайте саме другий пункт, бо таким чином у вас буде менше генеруватися кількість цієї валюти, однак при обміні ви будете отримувати більше валюти. Для чого це робиться? Тому що кількість накрафченого якогось ресурсу у вас все ж таки обмежена. І краще генерувати менше цієї валюти, при тому, що ви все одно будете отримувати її в тій самій кількості на ваш аккаунт. Тому я раджу обирати саме таких персонажів. Як бачите, тут в мене теж персонаж з другим бафом, тому я раджу саме таких персонажів. Щодо самої побудови, то я не буду розповідати, як саме я тут що будував. Я просто скажу вам, що в мене збудовано все по відео, яке я залишу вам в посиланні, там все буде пояснено, що і як робиться. Якщо в двох словах, то в мене є побудова батарейок, дві побудови батарейок, в мене одне виробництво батарейок і ось тут в мене друге виробництво батарейок. Далі тут в мене виробництво сталі, виробництво тут ще якогось, що тут, Criston Parts. Все, що треба, в тому відео крафтиться абсолютно всі матеріали, які можуть вам колись-небудь знадобитися, вони крафтяться в тому відео. Єдине, чого там немає, це ось цих бляшанок. Я поставив два виробництва цих бляшанок у себе тут, і для них ще треба два виробництва рослин лимонів, для того, щоб це виробництво працювало стабільно.
Щодо решти локацій, то в усіх трьох локаціях у мене стоїть одне й те саме виробництво. Це виробництво хілок. Зараз я вам покажу. Ось воно так виглядає, виробництво хілок, воно займає весь простір цих станцій, трішки залишається вільного місця. Тут в мене, як бачите, батареї та енергія генерується. От. А, власне, майже весь простір займає виробництво цих хілок. І таке в мене на кожній базі. І на цій базі вона повністю прокачана, і на верхній базі я сьогодні її докачав і поставив туди це виробництво. Таким чином в мене виробляється достатньо товарів, щоб покривати повністю потреби місцевої валюти і отримувати її в надлишку. Для чого взагалі потрібна ця місцева валюта? Коли ви все прокачаєте, абсолютно все, 12 рівень, 4 рівень бази, і цю валюту треба буде кудись потім витрачати, тому що у вас все прокачано і таке інше. От, її можна буде витрачати на ось це все добро. Найкраще, що можна зробити на початковому етапі, я, як бачите, цього ще не зробив, можна купити ось ці радари. Вони будуть допомагати вам шукати скриньки і шукати аурелейни. Це ці кружечки, які треба збирати і здавати в телепорти. Цих штук можна спочатку, як бачите, купити обмежену кількість задешево з якоюсь знижкою. Однак далі це буде коштувати вельми дорого. По 100 тисяч за одну штучку, яких можна буде купити 15, і по 50 тисяч за штучку, яких можна буде купити 5. Тобто, в ідеалі нам треба генерувати, щоб повністю це скуповувати щотижня, що тут в нас півтора лями, півтора лями, це в нас 3 мільйони, і тут в нас виходить ще 500, 3,5 мільйони, це півтора дні. Тобто, це легко. Купувати це щотижня, це буде дуже легко, тому вам буде залишатися ще на будь-що в цьому магазині. Давайте я докуплю усе, що тут залишається. Поки що мені не вистачить купити це все. Поки що так, півтора лями в мене залишилося. Я докуплю ще для скринь і хай воно лежить в мене. Далі я впевнений, що мені вистачить кредитів на що завгодно ще. Щодо зброї, до речі, якщо у вас є Ембер, то можна купити для неї ось цю зброю і зробити потеншал. Тобто покращити її, додати їй один ранг. Не знаю, чому я досі цього не зробив, бо Ембер у мене якраз її і використовує. Отак, це трішки збільшить її heal і трішки збільшить її secondary атрибут.
Щодо другого регіону, то там все ще простіше. В першій базі в мене створюються рослинки, які треба для крафту, дві ферми з виробництва цих рослинок, які я вже будував самостійно, тому що, власне, в цій грі нема чого робити. Тому я раджу будувати це самостійно, а не копіювати в когось іншого, тому що, по-перше, це не складно, а по-друге, ну, власне, більш нема чим зайнятися. Ось в мене одна будівнича ланка і друга будівнича ланка цих рослинок. Власне, все. Тут в мене будівництво додаткове для підтримки роботи цієї ферми. Все. Більш нічого тут немає. А на основній базі в мене, я навіть не пам'ятаю, що там, зараз подивлюся, здається, там два виробництва батарейок та одне виробництво баночок на ХП хілок цього регіону. Так, в мене тут, як бачите, тут багато місця є вільного, яке я не придумав, як використати, однак, як вже є. Ось в мене виробництво йде баночок, і тут в мене виробництво батарейок з одного боку і з іншого боку. Тут рослинки і все, більш нічого тут немає. Також в мене є ланка для виробництва дисків для створення гіру наших предметів, які носять наші персонажі. Однак в мене якась кількість скрафчена, і я не бачу сенсу їх більше тримати. От 2300 – це на 46 предметів. По 4 на персонажа, це я можу одягнути ще 10 персонажів, які мені не знадобляться. До речі, треба замінити баночки на ХП хілки, тому що ці хілки слабенькі, а ці кращі, прям значно кращі. Так, півтора рази сильніші. І треба кожному персонажу їх тепер замінити. На жаль, це робиться не дуже зручно, бо треба ось так заходити в кожного персонажа. На жаль, на жаль, на жаль. Добре, з будівництвом все зрозуміло, навчитися тут нема чого складного. Насправді, заводів і цих будов не так і багато, тому про кожну можна почитати, пройти купу різних, як це, симуляцій, от, і все вам буде зрозуміло. Щодо предметів, то я сильно не розбирався, я просто заходив на сайт Pridewin і дивився, які сети там радять для кожного персонажа використовувати. Для деяких персонажів там є варіанти, наприклад, тут я взяв більш саппортський сет. На цього персонажа я взагалі думаю одягнути інший сет, який в мене зараз ось на цьому персонажі, тому що тут дуже багато генерації ультимейту, а його ультимейт мені дуже подобається, та й демеджу від цього персонажа не таке багато, тому я думаю, що використання більш часті ультимейти можуть бути більш корисними. Однак треба подивитися, можливо, є кращий варіант за цей сет, тому що він все ж таки дає нам Інту, тут в нас інта will, тут will інта і will інта. Тобто це не найкращі параметри для конкретно цього персонажа. Можливо, є щось краще з конкретно цього сету, з даними бонусами, щоб його ульта була якнайчастіше використовувалася. Тому що більше ультимейтів, воно дає стягування, і на конкретно цьому персонажі, мені здається, більш часті ультимейти – це більш важливо, ніж його власний damage. Угу. Найкращий варіант – це додати силу. Я не пам'ятаю, які параметри в цього персонажа. Так, в нього сила та agility. Так, і тілом закривають вони таким, яке дає 12% Ultimate Gain Efficiency. Однак, може краще використати дамажне тіло якесь. Тому що все ж таки 12% це не так і багато. Можливо, залишити краще його власне тіло. Хоча стривайте, ось є інший варіант. Agility Intelligence теж з... Оцей варіант кращий. Спробую побігати за цього персонажа в даному сеті. Мені здається, від цього буде більше сенсу. Плюс він буде ще бафати команду, тому що він здатен вішати цей дебаф. Ось, щоб бафати команду на бонусний damage. Я б не сказав, що він занадто слабкий став. За рахунок пасивки, яка в нього є, ось цієї, Інта та Will йому також дають атаку. Менше, звісно, ніж Agility або ж навіть Strength, однак все одно щось дають, тому він втратив не так багато атаки, як могло б бути. Хоча він втратив купу бонусних демеджів. Не знаю, чи це варте того, однак в цій команді я думаю, що варте. Тому що все ж таки від нього нам потрібні дебафи і стягування від ультимейту, а damage в нас все одно спричиняє здебільшого головний герой і, можливо, chain. Добре, єдине, що можна взагалі в цій грі поробити, якщо, звісно, вам дуже хочеться якогось челенджу, складно мені, звісно, це назвати челенджем, однак тут є боси. Всі боси, яких ви зустрічали впродовж закриття локацій, ці боси, вони заново, їх можна проходити заново, ось, наприклад, і отримувати якісь нагороди. На цього боса, наприклад, я ще не ходив, тут є трішки нагород, яких можна отримати за перше проходження. І за повторення проходження ви також певні нагороди будете отримувати. Тому загалом є певний контент, який можна пройти, однак я недокачаний, і одного з босів я взагалі не напружуючись пройшов, тому що механіки в усіх цих босів не такі складні, щоб ну, якось потреба була в якихось персонажах чи повністю прокачаних персонажах. Я ось в тому вигляді, який ви зараз бачите, в такому вигляді і проходив цих босів. Добре, в чому я бачу основну проблему? Я не все правильно розказав вам про банер. І причина в тому, що, можливо, я недостатньо багато розібрався, тому що частина моєї інформації була заснована на оригінальному Arknights, а тут все працює трішки інакше. Коли персонаж в нас зникає і проходить три банери, цей персонаж взагалі вилітає з пулу, він не потрапляє в стандартний банер. Не знаю, чому так зробили, можливо, це змінять, тому що, на мою думку, це тупо, і як тоді рерани цього персонажа будуть повертатися до нас, я не знаю. Поки що це відповіді на це питання в мене немає, тому якщо ви хочете якогось персонажа, який вам сподобався, крутіть його, поки банер активний. Також ось ці 10 круточок безкоштовних, яких нам дають, вони не йдуть в 120 круток. Це просто додаткові 10 круточок. На рандомі отримати шестизіркового персонажа і, власне, все. Щодо самих круток, то, як бачите, я, правда, на весь світ ще закрив, однак я їх не витрачав, і в мене в сумі тут виходить майже 100 круток, плюс тут 17, десь приблизно 120 круток, мабуть, я б назбирав. Якщо весь світ закрити, то десь 120 круток. Однак це старт гри. І не факт, що така кількість круток у вас буде кожен патч. Я дуже сумніваюся, що навіть половина цих круток буде нам даватися кожного патчу, особливо якщо нам не буде додаватися нової локації. І це мене трішки турбує. Це може бути проблемою. Не впевнений, що круток буде вистачати хоча б на одного з трьох персонажів, які будуть додаватися, скоріш за все, кожного патчу. Подивимося, звісно, однак це трішки мене турбує в плані фрі-то-плейності цієї гри. Також мене турбує ще одна проблемка, пов'язана з Battle Pass. Здається, він... А на якій він кнопочці? F6? Так, з Battle Pass є одна проблемка.
Вона стосується покупного Battle Pass. Тут є валюта для круток на зброю, і її тут тричі дають нам по 800. Це означає, що за покупку нашого Battle Pass ви отримаєте ще 2400 цієї валюти, це трішки більше, ніж 10 круток. Тому це вельми багато. І крім цього, тут ще є корони для прокачки вище 9 рівня талантів для персонажів. Так, 6 корон кожного патчу – це непогано, однак те, що цей ресурс є присутнім в Battle Pass і ще й в такій кількості, мене трішки насторожує. Так, ресурсів вельми обмежена кількість в цій грі. Я сподівався, що такий лімітований ресурс буде доступний усім в рівній кількості. Однак донатор отримує їх значно більше, ніж звичайний гравець. Поки немає якогось endgame контенту і взагалі складного контенту, неважливо, чи крутите ви когось чи ні, тому що я все проходив на головному герої, демеджу більш ніж достатньо, і в мене жодного разу не було проблем з виживаністю за рахунок Ембер, тому якщо вам випала Ембер, ставте її, вона неймовірно класний персонаж для виживаності вашого загону. Також вельми багато часу я бігав замість цього персонажа, як його там звуть, Ліфен, замість нього я використовував Арделію, однак я зрозумів, коли прокачав та одягнув Ембер, я зрозумів, що її мені вистачає, і heal від неї значно приємніший, ніж heal від Арделії. Тому я забив на трішки бафів від Арделії, поставив Ембер і поставив Ліфена, щоб отримати від нього трішки демеджу та бафи від нього. Ну і зараз, як бачите, я його перевдягнув ще в відновлення ультимейту. Я сподіваюся, що це допоможе мені ще й з згрупованням супротивників. Однак чомусь мені здається, коли я дійду до нового персонажа ось тут, це Гілберта, третій персонаж буде, то в неї є стягування на навичці, і в цьому випадку Ліфен буде гіршим варіантом, ну, для команди, аніж Гілберта. Однак поки що я не впевнений, чи я взагалі дійду до цього етапу, тому на даному етапі я використовую дану команду для головного героя, це найсильніше, що є, і супер класно, супер комфортно, все закривається, все максимально easy. На мою думку, Не варто взагалі щось інше придумувати. Хочу дещо ще показати. Якщо подивитися на зброю і прокачку зброї, то нам можна фармити ось цей ресурс. І в нього немає варіантів, ви просто фармите, він універсальний для будь-якого рівня зброї. Однак я не розумію, навіщо вони зробили два різні ресурси для прокачки рівня персонажа. І не лише це. Якщо ми хочемо ресурс для прокачки персонажа до 60 рівня, ми маємо обрати варіант фарму А. Якщо ми хочемо прокачувати персонажа вище 60 рівня, то ми маємо обрати варіант фарму Б. І я вже помилявся, якщо чесно, один раз не на цьому конкретно ресурсі, однак я вже помилявся і фармив не те, що мені потрібно. По-перше, я не розумію, навіщо це зроблено. По-друге, якщо ви так вже робите, то робіть варіанти перекрафту одного варіанту ресурса в інший ресурс. Однак, на мою думку, це треба просто прибрати. Так само з прокачкою талантів. Тут також в нас є ресурс, який фармиться або один, або інший. Я, до речі, помилився і зафармив собі опцію А, коли мені потрібна була опція Б. Тому або треба робити перекрафт з одного ресурсу в інший, або додавати і те, і те, щоб не було такого вибору. Я не бачу, ну, в цьому жодного сенсу немає. Також щодо фарму є ще один момент. В нас є ось ці білетики, де вони знаходяться. Ось вони. Коли ми витрачаємо саніті в цій грі, ми можемо скористатися цими білетиками, щоб забрати нагороду двічі. Ну, щоб не проходити і не битися з супротивниками двічі. Я не розумію, навіщо обмежувати це якимись білетиками. Чому не дати цю опцію безкоштовно, постійно? Тобто це додатковий стимул людей донатити. Навіщо настільки багато стимулів додавати людям, щоб вони донатили, якщо це краще робити через персонажів? Зараз донатити в персонажа, щоб крутити йому потеншали, тобто викручувати копію для персонажа, настільки низький сенс, що загалом персонаж з нулем потеншалів та з усіма 5 потеншалами – це плюс-мінус той самий персонаж. Трішки, можливо, комфорту, трішки кращі ротації стають, однак загальний демедж персонажа залишається приблизно на тому ж рівні. Тому краще, на мою думку, просто давати можливість людям крутити більше копій персонажів, а не додавати якісь інші корисні штуки, які впливають на досвід людей, які грають безкоштовно в цю гру. Як на мене, це аж надто жадібно.
Щодо мене, чи буду я продовжувати грати в Endfield, не знаю, скоріш за все буду заходити раз на кілька днів, тому що тут більшість ресурсів накопичується протягом десь 3 днів, і витрачатиму їх раз от кілька разів на тиждень. Я думаю, цього більш ніж достатньо для цієї гри, заходити в неї не кожен день, як в інші гачі. Це плюс, звісно, так, для цієї гри. Те, що не треба паритися про те, чи зайшов ти сьогодні, чи ні. Однак так ти не будеш отримувати, наприклад, за місяць. Підписка все ще вимагає заходження щодня. Однак, чи буде це якоюсь проблемою для мене, не знаю, подивимося, чи буду я продовжувати в цю гру грати потім, в майбутньому, не знаю. Поки що в мене немає відповіді на це питання. Мені цікаво подивитися, чи з майбутніми патчами в цій грі з'явиться якийсь ендгейм, якийсь оновлюваний контент по типу безодні, башти, моку і відповідного контенту, який є і присутній в усіх інших гачах. А тут його чомусь поки що немає. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!
Capias bona sonia saluna.